Всім доброго ранку. Сонечко ще не піднялось, але вже душно, вже жарко. Ждемо цього дощу, а його немає і немає. В других районах іде дощ, а у нас нема. Вітя зранку, поки не жарко, вже на городі. І мені зауваження. Каже, сапку треба брати, а не телефон. <laughs> Все зелене, гарне.
Чи ми моркву цю не вириваємо? Вона ж тут
Вириваємо, давай, вириваємо, і я вириваю.
коли ти виривав?
Гарна морква, не знаю, бадилля гарне. Морквина гарна.
Густувато.
Ой, а що це з перчиком?
Що з перчиком? Я з перчиком.
Листочки всі скрутилися.
Порядок.
Бурячок не годиться. Листя гарне. Все пішло в листя.
Тут кормовий десь упав, от десь принесло.
Кормовий попався. Який гарний перчик. Посаджений самий послідній. Вітя купив на базарі у бабушки. І він так піднявся, ну морква <laughs> вище мішає. Морква.
Знаєш, чого піднявся?
Чого лізе до сонця, ні?
До сонця. То, що гамном підкормив.
Підкормив. Да, курячим я бачила, навіть знімали. Такий гарний, вже ось і цвісти почав. А садили маленький. Да, ось уже цвіте.
А там і твій виліз, ось цвітошник. Я настоящий.
А я не пам'ятаю, де ти його посадив. В цьому краю. Білокрилка літає. Мені сьогодні позвонила наша Надя. Казала, дивилася, побачила відео, наче, каже, Рая. І скинула мені, <laughs> щоб я подивилася і позвонила ж. Каже, похоже на Раю. <laughs> Це ж гарний, ну такий же здоровий.
Ти ж здоровий, якщо це маленький. Він же, ти ж сама казала всім, що в 1,5-літрову банку не влазить.
Ну ні, ну вже здоровий, ми ж його не зриваємо.
Ну що, ну это детеныш.
Ну так скільки ж йому, дітьониш, ну вже здоровий.
Ну то а ти вже половину повиривала. Ти дивись, яке те саме. Березка обмотала і здохла, здихає.
Да, вона ж соки п'є теж, мабуть, та березка.
Так настільки
Угу.
сразу это одинаково.
Бачите, ось рядышком. І ось. Да. Вирвалася цибулинка, яка гарна, здорова. Надіюсь, що через 2 місяці вона буде вообще здоровенна. Це те, що повиривалося з бур'янами. Кручусь, верчусь. Ну, кресло мені подобається. Зручне, зручне. А головне, що воно так крутиться. Ось пальчиком дотрагуюсь. Легко. Мабуть, там позмазував усе. Ну, це да. Ой, треба, Вітя, патент взяти. <laughs> Прямо не налюбуюсь. Наче я показувала. Ну, у нас же ще перше було кресло, кресло-качалка. <laughs> Бачите? Точно сідушки теж такої. Тут Вітя качається. <laughs> Так що тепер у нас два кресла. Трішки малинки поклюю. Тут вона крупненька така.
А ось блакитна трояндочка. Як її показати? Ранкове сонце не дає передати. О, отак от весь колір. Оце от копали її, дуже високо була в этих. Тут петрушка, трава, яка, эти, як вони називаються, нагідки, вони забили оцю бідну трояндочку. Їй теж більше 20 років. Ну, вона така красива. І ось розквітла, пахуча, з ароматним. Аромат такий від неї при. Ах, оцю, звичайно, треба зривати вже. Кожен день їх знімаю, кожен день. Які ж вони гарні, красиві. Гляньте. А ось і розцвіла бабіана. Ранок. Ви бачите, яке сонце. Цікава квіточка, я перший раз бачу її, оцю бабіану. Ніде не бачила. Ладно, будемо дивитися, як вона далі буде розвиватися. А кислиця вже відцвіта. Вже все. Немає таких квіточків, як були зірочками.
Ну, такий зато зелений красивий кущик. Листочки тут дуже симпатичні такі, необичні. Теж красиво. Ось куча бурячка взійшло. Значить, в вересні буде вже буряк. <laughs> Ой, морква гарнюча. Так, ой, яке сонце. Ой, проріджує моркву. Вона поливається, бадилля височенне, височенне. Мішає розвитку перчику і помідорчиків, ті, що менше, тому що забиває. Дуже велике бадилля. І тому вириваємо, щоб не мішало. Ну і заодно, бачите, вже можна і обід, і вечерю готувати. Вже не треба. Оце мені більше всього подобається, що не треба їхати ні на базар. Вийшов, нарвав, що тобі треба, зелені всього. Пішла ставити воду на петуха. <laughs> Буде борщ з петуха. І що ти тут робиш? Моя киця вже на столі. Побачив на вулиці Jack. <laughs> Не друже, не хоче приймати його дружбу. Він до нього хоче подружитися. <laughs> Навіть облизав один раз його. А цей ні в какую б'є, ричить і тікає. А коли тікає, Jack за ним, звичайно, починає бігти. Якби він не тікав. Може, ти злізеш зі столу? Давай, злазь. Що це таке? Том, злазь. Я ж з тобою розмовляю. Куда? Він взагалі-то в нас по столам не лазив. Я не знаю, що це він плигнув. От що він шукає? Все, що тут є, <laughs> ти не їсиш.
Що це? Помідорка. Помідорка. Раніше він їв эти огірки. Отак от. Переступив і пішов. Все. Перенюхав. Нічого немає. Давай, все, злазь, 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 злазь. Не можна цього робити. Ні. А зараз гляну. Бачите, як я казала, квітне один день. Все. Вже все. Оце закрилося і буде оце така в'янути. Ну, а ця ж трояндочка. Так, о, Вітя, білокрилку одну побачила. Ця красива. Розкрилася повністю. <laughs> Колір такий цікавий. Листочки пожовтіли. Так, а тепер провіримо тут білокрилочку. Вроді би не літа. Може, сидить десь у другому місці. Вивелися пташенятка. Це вже чи по другому, чи по третьому кругу. Тільки що пищали. Маленькі. І що саме цікаве, кормлять їх три шпака. <laughs> То сім'я і отой третій, що я казала. <laughs> Друг. Друг сім'ї. Спочатку вони його ганяли, тобто він тільки підлітав і вони його відганяли від шпаківні. А зараз навіть дозволили йому залітати в шпаківню, так що вони кормлять тепер їх втрьох. І тут іще літає отой синочок їхній четвертий, теж тут біля них все время скакає. Уже дорослий з першого виводка. <laughs> Поки що живуть всі в шпаківні. В ліса не улітають.
Ой, це тут астра. Це що? Це не астра, це не знаю. Навіть що це, бур'ян. Ой, пересадили
Сама дорога була.
ехінацею. І вона так гарно, вже здоровий кущ. <laughs> І вона навіть розквітла зразу. Ну, ще квіточка не набрала кольору, бачите, біленька. А вона ж буде такого красненько-розовенького кольору. Гарно так прийнялася. Я думала, що пропаде. Ой, Вітя навіть її прямо з этим викопав. З петрушкою. Ой, знов навиривав цибулі, яка йому там мішає, заважає.
Ну, зараз там ще одна, да.
Від.
Зараз там ще одна, по-моєму, треба вирвати.
Виривав. Вирвав одну жимолость,
Та й ту, наверное.
бо пропала.
Це, наверное, теж.
Може.
Що можна?
Ну да, це без коріння видно, що.
А це з корінням ось не витягну.
Так може хай вона стоїть. <laughs> Хай вона стоїть вже на слідуючий рік. Вилізе. Підлизується. Ой, ой.
Будеш гавкати, ти голову одрубай, скотина.
Каже, ну чого мені?
Ну, наверное, все-таки в ній корінь є десь.
Ну да, хай буде.
Ось помідорчики посадити надо.
Насіялися, да?
Тут же ж качав каналізацію вони.
Так, огірочки сьогодні Вітя обіцяє побризкати, обробити. Ой, я побачила великий, чи то ти спеціально його положив на досточку огірок, чи ти його не бачив? А, Вітя? Мовчиш?
Ну, ось такі огірочки висять. Це у нас тут декілька кущиків оцього дива. Ось який молоденький зараз народжується, зарождається. Так. Ну, а це вже обичні огірочки. Пішли. Тут їх вже багатенько. Тут ось здорові. Вечором, Вітя, треба будеш їх позривати. Перед тим, як будеш бризкати. О, да, тут здорові, тут здорові, тут здорові. А тут маленькі, тут ось ряд маленьких. Бачите, аж до гори. Ой, як вранці гарно. Ну, була б отака погода і до вечора. Це ж така красота. А вже ж все. 8 годин, вже все. Вже припікає, хмаринок практично немає. Спасаться трішки сіточка. Так, оце раїни вчора теж показувала. Цвітуть вже всі раїни, помідори. Тільки чогось почали верхушки крутитися, листочки. Чому, не зрозуміло. Щось не так. Високі. Мені вже почти трошки нижче пояса. Це низькорослі. По крайній мірі, так вона нам казала. Так, всі гарні. Некондиція вже догнала кондицію. <laughs> Це оці.
Гарні, здорові. Бачите, це ті, що були, ну, викинуті, скажімо так. Ми їх тикнули, і вони такі гарнючі. Ми думаємо, що це чері. А там хто його знає. Побачимо потім. Кожен день дивлюсь на цю гортензію. Тукесе. І вона кожен день набирає все нових і нових фарб. Прямо оця зірочка ось. Кожний оцей соцвітик прямо такий красивий. Зірочка. Ну, вона повинна бути кінцевий буде результат, вона буде блакитного кольору. Це спочатку такого, потім буде синіти і буде повністю блакитна. Красиво. Я на ній саме довше зупиняюся. О, бачите, якого красива оця розовенька, ця жовтенька. Красиві. Поки пересаджую свої майори ось сюди, на нове місце, ось ямку поробила і вже ось два штуки пересадила. Дивлюся, а Віктор без <laughs> мене вже трави обробляє помідорчики, огірочки. Ось, бачите, як він класно. Він завжди без мене це робить. Скільки я прошу, що позови, як будеш це робити.
Зачем?
Щоб я людям показала.
Люди не знають, як бризкати.
<laughs> Ні, ну а вдруг щось нове.
Нове, якщо хочеш нове, то зараз я добризкаю.
А чим ти оце бризкаєш, хоч скажи? Чим обробляєш?
Скоро нема від жуків у мене. Все, що по 20 днів. Немає від жуків, не травлю. А перець поїли жуки.
Жуки в перець пожрали, так?
Ну, це ж ті, що вже готові будуть. 14 днів. До того травлення добавимо.
Оце тепер через скільки днів ми можемо їсти оці помідори?
Через 2 неділі.
Через 2 неділі, так?
На День Конституції.
Да? <laughs> Ну нічого, вони якраз
Багато буде на собирати.
созріють. 14 днів, якраз їм хватить покрасніти, бачите. А з огірочками що буде?
От і що посадив, оці щас оцим бризну.
Угу. Ну, це що посліднє. Сіяли в луночки, думали, спочатку там зійшло 5 штучок, а потім і всі проклюнулися більше. Ну, а вони вже вон цвіточки, квіточки вон вже збираються. Так що на заміну буде. Втекла. Що там?
Я ж там.
Вітя познімав врожай огірочків мені. Більше кілограма, мабуть, зібрав, да, Вітя?
Я добризкаю, покажу тобі один вид.
Так що оце все. Що ти покажеш цікаве? А це ми взагалі від чого обробляємо?
Болезнь.
Від хвороб.
Від роси, від хвороб.
Ага, від різних хвороб. Мучниста роса
Хороші яди є, ну і.
і тому подібне. Ой, тут вони вже здорові такі. Вже плетуться вверх. Ось висота, яка вже огірків. Все, залишилися великі. Він познімав і залишилися тільки маленькі оці. Гарненькі. І помідорчики. І помідорчики, і перчик, да? Ти, дивлюсь, побризкав теж.
Ну да, те, що треба їх підписувати.
Ось перчина така буде. Така здорова вже.
Я знайшов лопатку, скажу, що десь вона була в мене під.
Найшов лопату. Загубив спочатку. Чистеньку водичку наливаємо.
Знайшов стадо білокрилки, проти нього яд.
<laughs> А де ти знайшов? Куди ти пішов? А. <laughs> Це теж боротьба. Хату аби тільки не спалив, а так все нормально. <laughs>
Бачиш, сука, вони набур'янили, це ж мільярд, там все обліплено було.
Представляєте, на молочаї обліплена була і там білокрилкою.
Обліплено було страшно.
Я ж кажу, що вона кудись улітає.
Ну, подействував.
<laughs> По таким ще способом. Бачите, скільки способів <laughs> боротьби з білокрилкою. Навіть такий. Яка гарна водичка, чистенька. Так, пішла досаджувати квіти.